Як виглядає пляж у Кароліно-Бугаз? Він офіційно не відкритий, але так як готелі працюють, відпочиваючих багато. Ось готелі на першій лінії, вони всі відкриті, з басейнами є. Йдемо до моря. В Кароліно дуже гарний широкий пляж з м'якеньким пісочком. На пляжі є гірка.
Всім привіт, Каролінобугаз. Сьогодні хвилі. Дуже небезпечно.
Трохи поплавала, виходжу на берег. Тут немає натовпів, можна спокійно позасмагати.
Смачно біля моря.
Біля пляжу можна купити щось поїсти. Ось плов продають, є фрукти, овочі.